В харківській метрошколі перший день навчання після осінніх канікул. У першокласників це взагалі були перші в їх житті канікули, говорить вчителька, і відпочинок пішов на користь малечі. Дітки на уроках зібрані, зосереджені.
Якщо порівнювати їх із 1 вересня і взагалі вересень місяць, то зараз уже ми бачимо, що це учні прийшли, що вони вже готові навчатися, вони вже знають, що треба приготуватися, їм майже не треба про це говорити, нагадувати, ну треба, але більш зібрані.
Першокласники з радістю розповіли про те, як подобається їм навчатись в метрошколі і чому тут день проходить цікавіше, ніж уроки вдома онлайн.
А тут мені більше подобається. Тут і іграшки, і їжа. Можна з дітьми погратися, порозмовляти, поспілкуватися. Ще ми тут навчаємося. Навчилися елементи букв писати, навчилися читати, а ще навчилися малювати, робити аплікації. У нас зараз перерва, ми зараз снідали, ходили до туалету, грались і розмовляли. Так, у нас проходить день школи. Мені більше сподобається займатися у метро, тому що мені незручно сидіти за комп'ютером. У нас вдома нет такого огромного екрана.
До речі, з огляду на холодну погоду в класах тепло. Система кондиціонування повітря підлаштувалася автоматично, обираючи оптимально комфортну температуру для перебування дітей в зачиненому приміщенні. Не зникає цікавість у дітей і до освітнього процесу. Побачивши, які умови створені для навчання в метрополітені і з яким захопленням там вчиться малеча, все більше батьків обирає для своїх дітей офлайн-формат саме в метрошколі. Вчителька дівчаток розповідає, нещодавно до їх класу приєднались ще двоє учнів.
Коли ми організовували навчальне середовище, ми одразу передбачили, що кількість учнів буде збільшуватися. Тому ми заздалегідь поставили декілька зайвих парт, і тепер ми не відчуваємо дискомфорту. Навіть якщо до нас ще прибудуть учні, у нас є куди їх саджати, і у нас це дуже комфортно і зручно.
Сьогодні, в порівнянні з 1 вересня, класи в метрошколі розширились. Ось у чому, наприклад, стало на 7 учнів більше. Вчителька першачків говорить, що довелось навіть доставляти декілька парт, але ідея навчатись в метро виправдала себе, і це доводить і той рівень знань, який демонструють всі учні, і те, що все більше і більше бажаючих відвідувати метрошколу.
Ця ідея дуже класна. Дивлячись на вересень місяць, те, що вони прийшли, вони не вміли слухати, не знали, що їм робити, який зошит дістати, і взагалі, що таке зошит. Багато діток не знало, але зараз вже вони такі згуртовані, вже зібрані, вже такі активні на уроці, вже починаємо писати перші слова, перші речення, перші приклади, то дуже класно.
Загалом у класах, розташованих на станції метро «Університет», кількість учнів в порівнянні з вереснем зросла приблизно на 40 дітей.
Я кожного понеділка опитую вчителів, опитую по кількості учнів і можу сказати, що на початок вересня перша зміна, ми звітували там 90-98 учнів. Ну, наприклад, сьогодні це вже 128. І кожного дня, ось зараз мені телефонувала директорка моя і сказала, що ще учень до нас приходить, і з середи в нас збільшується кількість.
Місць у метрошколі поки що вистачає. Є ресурси, щоб збільшувати кількість учнів, кажуть педагоги. А бажаючих стає більше майже не з кожним днем.
На сьогоднішній день ми нікому ще не відмовили і всіх чекаємо.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.